Портативна Bluetooth колонка саундбар. Називається вона Grand-X B T S десять S B. десять ватт, як ви бачите, тут написано Bluetooth п'ять три. Ну і це мій відгук про цю колонку. Як ви бачите, в мене їх вже дві. Дві вони працюють у режимі стерео, як тут написано, тому я їх і купив. Т В С, дві однакові колонки можуть бути об'єднані у стереосистему.
Режим відтворення.
Вмикаємо іншу колонку.
Режим Bluetooth.
Вони мають дві працювати у режимі Bluetooth, тобто нам цю треба теж перевести в режим Bluetooth. Вона зараз у мене підключена до комп'ютера, і тому вона в режим відтворення вмикається.
Режим Bluetooth.
Перейшла вона в режим Bluetooth, і вони все, вони з'єдналися в одну єдину систему. Я спочатку купував, думав, що вона і одна працює як стереоколонка. Ні, потім я дізнався, що ні. Першу колонку я купував за триста п'ятдесят гривень по акції, іншу за чотириста п'ятдесят, так вийшло. Ціна в середньому на ці колонки десь до п'ятисот гривень, що дає перевагу купівлі одразу двох колонок. Стереорежим. По-друге, це можливість, наприклад, якщо ви телевізор дивитесь через Android T V приставку, або навіть ваш телевізор має можливість через Bluetooth передавати звук, то ви можете при перегляді фільму поставити ці колонки зліва справа, тобто максимально зробити такий собі об'ємний звук і переглядати кіно. Це дуже прикольно, воно дає дуже непоганий звук, особливо для перегляду фільмів. Зараз я підключу свій смартфон до цих колонок, і ми подивимось, почуємо трошки, що воно, як воно.
Пристрій приєднано.
Це зараз я включу мак-, максимальну одразу гучність. І, якщо чесно, мій відгук, що звук тут, в принципі, непоганий. Особливо, якщо вони дві грають у стереорежимі. Коли стереорежим, трошки воно буде і об'ємніше, і якісніше. Одразу ж якісніше у стереорежимі. Якість звуку дуже-дуже залежить від бітрейду, тобто від якості самого запису. Дуже багато зараз є мелодій, котрі можна, наприклад, завантажити у бітрейді там триста двадцять кілобіт. Ну, в реалі воно грає десь там сто двадцять вісім кілобіт, переконвертували на триста двадцять. Тому отут треба звертати на це увагу, подивимось їх характеристики, і воно співпадає цим характеристикам на всі сто відсотків. Тут написана, е, частотна характеристика сто п'ятдесят герц, вісімнадцять кілогерц. Якщо ви трошки розбираєтесь, то, е, зрозумієте, що тут не буде якогось такого глибокого басу, вже не буде, тому що тут не двадцять герц, а сто п'ятдесят герц. І не буде максимально високочастотного якогось теж віддачі, тому що тут вісімнадцять кілогерц, а не двадцять. Середнього рівня колонка, і вона середнього, на середній рівень грає На вс-, на все те, що тут як вказано. От вона так і грає. Якщо ви хочете трошки більше з цих, з цієї колонки вижати басів, е, зробити більш об'ємний звук, то я використовую от, е, додаток. Зараз я покажу, який додаток. Я завантажив цей бас-бустер, тому що в мене Android T V приставка чомусь видавала трошки тихий звук на цій колонці. Ну, тихіше, ніж видає смартфон, якось так, через Bluetooth. Е, смартфон грає г-, гучніше, ніж Android T V приставка. І коли ми його вмикаємо, тут у нас одразу ж є от таке налаштування, баси, підсилення. Підсилення можна, в принципі, вмикати на максимум, можна робити трошки менше. Ну, от зараз я в мене на максимум, зараз будемо перевіряти. Як ви могли трошки, можливо, почути, середину трошки обрізає, низи вони становляться більш такі вразливі. Ну, можна користуватися цим додатком. Стосовно, наскільки часу вистачає цих колонок при прослуховуванні. Ну, я їх використовую, як ви зрозуміли, більше для перегляду фільму. чотири години двадцять хвилин. Я би сказав, що навіть більше для перегляду фільмів їх вистачає. Просто я коли цю розряджав, вона в мене одна зависла. Я думаю, що годин шість вона може працювати до шести годин стабільно при перегляді фільмів. Якщо музика, то напевно це, як тут вказано, чотири години двадцять хвилин. Ну тут, якщо ж ви зрозуміли, тут вказано сто відсотків гучності. Давайте подивимось ще, що у нас тут по роз'ємах. Тут ми бачимо це підключення до зарядки. Воно, ну, на жаль, воно ще старе мікро ю ес бі, це старий роз'єм, і <laughs> мені прийшлось до однієї купувати окремо шнур, я купував ще, щоб її заряджати, бо рідний, рідний щось був трошки закороткий. Також ми бачимо тут ю ес бі для флешки і ау екс це для підключення. От як я тут, в мене комп'ютер підключений, я можу перемикати тепер. Для комп'ютера вона взагалі виглядає, як от, як ви бачите, монітор, і вона тут становиться під монітор і виглядає дуже непогано все це. Це ви бачите панель керування. Це у нас режими. Ще один прикол, що вони можуть вимикатися. Ви на одній колонці нажали виключить і вимкнулася і інша.
Режим відтворення. Режим Bluetooth. Пристрій приєднано. Пристрій від'єднано.
Бачите, я цю колонку зараз вимкнув, і вимкнулись вони всі одразу ж. Мій висновок про ці колонки, що вони коштують своїх грошей, ну, на сто відсотків вони їх відробляють.